Друзі, всім привіт! Рада знову вітати вас на своєму каналі. Як бачите, в мене знову посилочка. Посилочка також дуже класна. І це, до речі, друзі, не моє особисте замовлення. Це сюрприз від моїх дівчаток, від моїх колег. Ось так вони вирішили мене потішити ось таким сюрпризом і зробити для мене приємність. Ну що, як завжди, відкривати коробку і діставати орхідеї я буду за кадром, щоб не дратувати вас ось цим нудним діставанням орхідей із коробки і ось цим безглуздим шарудінням упаковки. Тому все буду робити за кадром. Ну і поступово, звісно, буду вам вже показувати ті орхідеї, які знаходяться ось тут, в цій коробці. І так, друзі, поки я в процесі розпаковки, хочу вам ще показати, що вже рослини йдуть в утеплювачі, тому я за них не переживаю. Поки що він у продавця ось такий, поки нема морозів. Це один шар, потім, коли вже будуть трошки такі більше мінусові температури, буде ще один шар, знаєте, в таку, в такий фольгований матеріал, тому поки що ось так захищені ось ці рослини. Ну от, друзі, все розпакувала. Подивіться, яка гарна і, знаєте, така досить компактна у обох орхідей листова розеточка. Бачите? Тому що інколи, коли приходять до мене орхідеї, ви бачите, в яких просто розмірах гігантських листочки. Вони дуже такі великі, не дивлячись, що вони ще не росли в домашніх умовах, тільки у садівника, там у теплицях. Тож, досить такі гарненькі, компактні розеточки в обох. Одна орхідея від фірми Mimesis, бачите, просто повторюю, що обожнюю рослини від цього садівника. А інша рослинка також досить бачу якість ґрунту хороша, бачите, яка, ой, яка хороша кора. Ось такі шматочки, обов'язково після пересадки їх також збережу. Ну, маю на увазі ось ці шматочки кори. Ну і садівник ось як називається. Ось так. Щось новеньке, якщо чесно, тому що був знайома із Рослинами Optiflors і ще декілька, але з такою фірмою стикаюсь вперше. Ну що, давайте все ж таки почнемо, щоб не тримати ось цю величезну інтригу. Ось, показую вам одну чарівну, неймовірну красуню на дві гілочки. Це орхідея Санта Клаус, якщо не помиляюсь. Ось. Неймовірна чарівна красуня. Я коли а, побачила, що а, Надійка, подружка, сказала, що це для мене, я була не те, що, а, не те, що здивована, я була, дівчата, шокована. Ну, тому що, знаєте, дуже приємно просто так від щирого серця отримувати ось такі чарівні а, подаруночки без жодного такого, без жодної такої особи, особливої події, а просто так від щирого серця дівчата вирішили зробити мені ось такі подаруночки. Обох дівчат звуть Надії, тож одна Надійка мене потішила ось таким подаруночком у вигляді ось такого чарівного бігліпчика, а інша Надійка вирішила потішити мене новиночкою, яка з'явилася зовсім недавно в продажі. Це ось такий чарівний тулон. Ось так називається ця орхідея, також на дві гілочки. Бачите, дівчата мене настільки добре вже знають, що вони знають, що є в моїй колекції, що нема. Тож для мене це було, повторюсь, дуже приємно. Але, знаєте, я не, ста- не стояла осторонь. Також тихенько зробила замовлення, і на них тепер також очікують подаруночки, тому що, знаєте, ну, не можна тільки щось отримувати, а потрібно щось у відповідь і віддавати. Тому ось вони для мене роблять добрі справи, і я також стараюся робити для них ось такі невеличкі приємності. Думаю, моїм дівчаткам також сподобаються подаруночки, тому що я від їхніх просто а, в шаленому захваті. Знаєте, друзі, поділюсь трошки з вами такими а, своїми душевними а, роздумами, переживаннями. І, знаєте, коли трапляються ось такі події, вони просто безцінні, вони залишаються в нашій пам'яті надовго, мабуть, на все життя. І це, знаєте, дуже так по-особливому приємно, що друзі, знайомі, рідні деякі розуміють тебе, твоє захоплення і підтримують тебе в цьому. Так як, наприклад, я збираю свою колекцію не так давно, Для, для моїх рідних спочатку це було щось дивне, постійні ось ці запитання, які вже почали потихеньку дратувати, що навіщо тобі стільки, куди вже, ще не досить. І знаєте, для мене певною мірою це було якось навіть неприємно, поки мій чоловік не почав мене підтримувати і сказав, що не звертай уваги, головне, що я тебе розумію, я підтримую тебе у всьому, я розумію, що ти це любиш, що ти цим захоплюєшся і тобі хочеться чогось особливого. І знаєте, ці слова мені дали настільки багато сил. Головне, людина, з якою я живу постійно, мене у всьому підтримує, заспокоює. Для мене це найприємніше, але є, знаєте, такі моменти, що, знаєте, є такі люди, які, ну, не часто заходять до мене в гості, але ви знаєте, що більша частина орхідей знаходиться в мене в коридорі також, як на кованій стійці, так і на шкафу. І коли люди, знаєте, заходять в коридор, то деякі, які, знаєте, з, так, з такими чистими емоціями, з чистою душею, вони одразу видно, що в них такі приємні емоції, приємне здивування, і вони просто, ну, дивуються, що може бути така кількість орхідей, вони ось так гарно квітнуть. І, знаєте, ці емоції одразу відчуваються, що людина щиро висловлює свої емоції, здивування. Ну і, звісно, приємно, коли люди роблять тобі компліменти, що Боже, яка краса, і <laughs> решта. Для мене це дійсно приємно. Але, знаєте, є такі люди, які приходять і замість того, щоб, ну, якщо навіть щось не подобається, просто промовчи і нічого не скажи. Але вони навпаки роблять, знаєте, так, щоб чимось зачепити людину, і після цього залишається такий неприємний осад на душі. Був у мене недавно такий випадок, що по одній справі зайшла людина, і коли побачила всі мої орхідеї, ну як всі, тільки частинку, яка знаходиться в коридорі, і, знаєте, одразу в неї такі емоції: о Боже, навіщо тобі стільки багато, ти що, з глузду з'їхала, і знаєте, і все таке. Ну, дуже, якщо чесно, було неприємно, таких людей мені не хочеться бачити в своєму домі, і щоб вони реагували на те, що я люблю, чим я захоплююсь, тому що, ну, кошти мені для цього ніхто не виділяє з посторонніх. Все, що я купую, купую я за свої гроші, за сімейний бюджет, як кажуть. І якщо Мій чоловік не проти мого захоплення, то яке має право хтось судити мене за те, що я люблю квіти. Знаєте, є інколи такі люди, що взагалі витрачають гроші не на те, що потрібно. Краще, якщо ось ці кошти і витрачати, то витрачати на щось прекрасне. Наприклад, як наші орхідеї, або є ще дуже багато дівчат, які захоплюються також колекціонуванням, але вже інших рослин. Бачила також шикарну колекцію фіалок, ну це взагалі також дуже таке приємне видовище, якщо чесно, я ніколи не думала, що також є люди, які колекціонують і плюс ще до всього вирощують таку кількість різноманітних фіалок. Це також дуже захоплююче, і я в тому чи іншому випадку розумію дуже інших колекціонерів, не тільки дівчат, але й чоловіків. Ми просто великі молодці, просто комусь подобається, подобаються одні види рослин, так як в нашому випадку це орхідеї, інші віддають перевагу таким декоративно-лиственним, зеленим рослинкам, дехто фіалкам, ну і так далі. І я, я ніколи не засуджую в цьому людей. Краще, повторюсь, витрачати гроші на щось ось таке прекрасне, яке постійно тішить та милує твоє око, ніж на ті речі, які псують твоє здоров'я. Ну і, звісно, потім людину, люди стають злими, неприємними, ну і потім не слідкують за тим, в першу, в першу чергу не слідкують за своїми словами і не думають над своїми вчинками, що вони можуть своїми діями образити людину або залишити по собі неприємний такий слід в душі інших людей. Тому, думаю, у вас таких ситуацій не було, але, як бачите, в мене були, і я вирішила трошки поділитися з вами. Тому, знаєте, я якось це все після ось цих висловлювань, я вирішила деяку частинку, особливо ті орхідеї, які були у мене на шкафу, перенести взагалі в інше місце. Маю на увазі в ту кімнату, де рідко заходять посторонні люди, щоб, скажімо так, не муляло іншим очі. Ну і, звісно, коли вже в мене з'явиться мій довгоочікуваний стелаж, всі мої орхідеї будуть зібрані в одне місце, і таким чином я буду мати можливість захистити свої орхідеї від ось таких дурних поглядів, від дурних очей, тому що, знаєте, ну, різні бувають люди з різними намірами. Своїми орхідеями я дорожу, хоча я не дуже вірю у всі ці забобони, але все одно дуже неприємно, коли люди ось так вперше заходять до будинку і ось таким негативом висловлюються щодо, щодо твого захоплення. Тож, друзі, ось такі у мене новиночки, подаруночки. Щиро вдячна своїм подружкам, колегам за такі неймовірні сюрпризи. Щиро вдячна і, як завжди, вам також бажаю тільки завжди приємних емоцій, здорових орхідей, пишного цвітіння. Нехай вас також ваші рідні, друзі та близькі тішать несподіваними сюрпризами. І до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!